Звільнених з полону військових медалями «Честь, слава, держава». За словами мера столиці Віталія Кличка, станом на вересень цього року з полону повернулися двісті тридцять вісім киян-захисників. І серед них вісімдесят три внутрішньо переміщені особи, які обрали Київ своєю новою домівкою. Також двадцять два киянина добровольці досі перебувають у полоні. Ну а для тих, хто вже вдома, місто запровадило програми допомоги. Зокрема, це житлова підтримка, медична та психологічна реабілітація, а також соціальні послуги для родин полонених та можливість швидкого відновлення документу.
Наше завдання, ми створили Military Hub, ми робимо все для того, щоб допомагати військовим в всіх питаннях, які виникають. Зараз нагородили також від громади міста Києва кожного на зустрічі медаллю «Честь, слава, держава». Пишаємося їми, і вони залишаються тими людьми, які є прикладом незламності духу.